Сама, але нова. Крім святкової ілюмінації, про новорічно-різдвяні свята на театральному майдані нагадуватиме лише різдвяна шопка. Її вже традиційно освятило духовенство. Цьогоріч шопку оновили повністю. У цьому комунальникам допомагав Тернопільський ляльковий театр.
Особливо тим, що вона стоїть вперше на, на Майдані, який пов'язаний не з ялинкою, а пов'язаний, на жаль, з такими подіями, які є, сподіваюсь, переломом в житті нашої держави. Я думаю, що вона буде пов'язана також із позитивом, тому що люди, які будуть приходити сюди, вони бачать позитив в тому, що є, по-перше, шопка, по-друге, є їхні якісь мрії, які мають збутися.
У середу в шопку планують поселити і овечок. Згадуючи минулорічний гіркий досвід, цього разу сподіваються на розуміння тернополян.
Минулого року наші овечки тут зробили всім подарунок. У нас тут овечка окотилася і був, народилася овечка. Дуже добрий був гарний знак, дуже добрий знак. Але, на жаль, її зловмисники викрали.
Не загрожує викрадення головній новорічній ялинці. Її закріпила сама природа. Комунальники прикрасили, а чиновники урочисто засвітили. Тут, на Майдані Волі, у центрі міста, відбуватимуться і основні святкування.
Прийнято рішення про обмеження руху транспорту на ділянці, яка від, від магазину «Молоко» до катедри, для того, щоб там, якщо нам Бог дасть снігу, могли покататися на санах, для того, щоб там були всі святкові заходи, для того, щоб там була торгівля святкова і все, що з цим зв'язано.
План заходів на новорічно-різдвяні свята можна знайти на сайті Тернопільської міськради.